Ідеально підготовлене посівне ложе характеризується рівним горизонтом культивації, ідеальною пропорцією дрібного ґрунту і його зворотним ущільненням. Ротаційні борони LION допомагають досягти оптимального кришення. Завдяки розташуванню роторів активний обробіток ґрунту відбувається по всій ширині машини від бокового щитка до бокового щитка. Тобто ґрунт обробляється по всій ширині машини аж до крайньої зовнішньої точки. Машини LION із 3,3 роторами на метр робочої ширини можуть використовуватися як ротаційні борони або ротаційні культиватори. Обидві області застосування покриваються однією й тією самою формою зубців. Неагресивне положення зубців забезпечує хорошу структуру ґрунту. Це гарантує оптимальне вирівнювання ґрунту, а шар мульчі залишається у верхній робочій зоні для захисту від ерозії. Якщо зубці встановлені під агресивним кутом, вони розпушують під собою ґрунт. Це забезпечує хороше перемішування, яке підходить для глибоко вкорінених культур. Якість обробітку ґрунту боронами LION вражає не тільки при індивідуальному використанні, а й у комбінації з усіма начіпними та навісними сівалками PÖTTINGER. Кожне поле різне, тому ротаційна борона LION пропонує ряд зручних деталей для пристосування до швидко змінних умов роботи. Робоча глибина ротаційних борін із суцільною рамою може бути швидко відрегульована простим перевстановленням пальців. А задня пружинна борона регулюється з опорою на коток. Бокові щитки розташовані в межах транспортної ширини, тож їх не потрібно окремо піднімати для транспортування по дорозі. Ці машини надійно сконструйовані та працюють навіть у найскладніших умовах експлуатації на найважчих ґрунтах. Оптимально узгоджені компоненти гарантують високий рівень експлуатаційної надійності в поєднанні з найкращими результатами роботи. З новою версією ротаційних борін ви можете досягти оптимального кришення та найкращого перемішування. LION готує ідеальне посівне ложе.
Успішніше з PÖTTINGER.